Як розрізнити пророка істинного Божого від лжепророка? Елементарно. Бог не посилає пророків, щоб вони говорили, що ви будете щасливі, багаті, у вас все буде, достаток. Ви і так все це будете мати, якщо ви маєте зв'язок з Богом, якщо ви є дітьми Божими. Адже Бог прийшов, щоб ми мали достаток у всьому. Це вже вибір належить до нас. Бог посилає пророків, щоб ми навернулися до Бога, щоб ми змінили своє життя, очистилися від гріховності і почали служити Богові. А лжепророки говорять, що все буде добре. Так говорили, коли говорили, що війни не буде, або війна закінчиться за 3 дні, тиждень, місяць, а війна вже йде більше 2 років. Що це показує? Це показує те, що люди думають, що панібратство з Богом проходить. На прикладі Біблії ми можемо бачити, що панібратство з Богом не проходить. Приходили прокляття, війни. Бог, він не міняється.